Друзі, всім привіт, всім доброго ранку, моя герба сім'я. Сьогодні будемо готувати смачне шоколадне морозиво з ягодами. Особисто я дуже люблю шоколадне морозиво і, звичайно, ми будемо його готувати з наших суперсмачних і низькокалорійних коктейлів. Але ви можете готувати не шоколадне, а разом зі мною віддати перевагу якомусь іншому коктейлю, але притримуватись рецепту. Поїхали! І так, інгредієнти, які нам знадобляться, це, як я і казала, шоколадний коктейль, а ви можете вибрати інший. Також ягоди я сьогодні буду додавати малину, можна вибрати будь-які фрукти або взагалі без них. Також чорний шоколад, вісімдесят відсотків у мене какао-бобів. Також вершки, десять відсотків жирності і домашній йогурт. Можна взяти в магазині, але щоб жирність його була два з половиною відсотки і він був без наповнювачів. І так, на рахунок інгредієнтів, я думаю, вам все зрозуміло. Е, дивіться, можна взяти малину, як я казала, можна без неї взагалі готувати. На рахунок молочки, я хотіла сказати. Вершки повинні обов'язково бути охолодженими перед тим, як ви будете готувати морозиво. Так вони краще будуть збиватися і буде краща текстура. Домашній йогурт – це взагалі супер. Заморожується класно, текстура м'яка морозива, але, як я сказала, можете віддати перевагу магазинному варіанту. І на рахунок форм. Звичайно, краще мати вдома отакі форми індивідуальні для морозива, дуже круто і класно з ними працювати, дуже просто це виходить. Або ж, якщо у вас таких форм немає, то беремо будь-яку квадратну або круглу форму і заморожуємо в морозильній камері. А потім ложечкою уже порційно будемо смакувати. Погнали готувати! Беру ємність, в якій мені буде зручно працювати, сюди додаю йогурт. Також додаю вершки, усе разом одразу, і також протеїновий коктейль. п'ять мірних ложок нам потрібно. І так, додаю коктейль. один, два, три, чотири і п'ять. А, пахне шоколадом, обожнюю шоколад. Тепер можна працювати вінчиком, але в мене його немає, <laughs> тому я буду працювати міксером. Це швидше. Ну, дві хвилини і готово. А ви можете взяти вінчик. І так, я збила морозиво, така консистенція, майже як вершки ми збиваємо. Тут уважно треба, щоб не перебити, тому що буде зарідка маса, ну і морозиво не буде цілісним. І так, мене все влаштовує, все я гарно зробила. Тепер додаю свої улюблені інгредієнти. Це є чорний шоколад, я його попередньо нарізала. Можна, до речі, якщо не хочете морочитися різати, натерти на терці, на такій е, буйній. Так, і перемішую одразу з інгредієнтами.
До речі, малинку. Та можна залишити такі цілі ягоди. От, наприклад, на дно у форму кинути по одній, по дві штучки ягід. А можна одразу трошки її поламати і додати до основної цієї суміші, до всієї. І так, а ми зробимо і так, і так зробимо. Тобто я у форми на дно відправлю цілі ягідки. Вони будуть зверху так класно. Отак. По дві, не більше. От вона навіть застряє, можна поставити отак. І воно буде, будуть ягідки по всьому морозиву. Робимо так і так. Так, ставляю. Хоп. Супер. Тепер наповнюю форми нашою масою, тобто основою морозива. Це зручно робити ложкою. Так. Спочатку заповняємо, а потім трошки підтряхуємо, щоб морозиво не було пустим. Так, я заповняю форму і отак підтрушую, трошки підстукую. Я думаю, всім чутно, що я стукаю на всю кімнату, щоб форма була повністю заповнена морозивом. І так, я розділила морозиво по формам. Дивіться, у мене шість форм по сімдесят п'ять мілілітрів. Це звичайний набор. От, і якраз із цього рецепта виходить шість порцій морозива. Мисочка майже пуста. Так, і що нам залишилось, це відправити морозиво до морозильної камери. Заморозка буде тривати десь три години, потім можна поласувати. Тепер встановлюю тримачі для майбутнього морозива. Тут головне не насипати форми з горою, як то кажеться, щоб потім можна було гарно дістати морозиво. Ну, тобто зараз все видно, ви розумієте, про що я говорю. О, супер. Так, тут можна трошки підтрясти. Отак. Супер. Притискаємо і в морозилку. І так, друзі, пройшло три години, морозиво вже замерзло і будемо дегустувати. Але спочатку треба витягти його із форми. Опускаємо стаканчик з гарячою водою і рахуємо до двадцяти. Уже п'ять пройшло, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Оп! Фокус. І морозиво готове. Вже хочеться спробувати. Друзі, морозиво чудово замерзло за три години, воно гарне на вигляд і дуже смачно пахне. Так що я йду дегустувати, а ви готуйте, експериментуйте і всім смачного!